Слухайте, ну от скажіть, чому фільми з 2000-х виглядають в рази краще і живіше, ніж сучасні блокбастери? Гаррі Поттер вийшов, коли я ще навіть не народився, але моє покоління просто помішане на ньому. Ми робимо едіти, купуємо шарфи факультетів, переслуховуємо саундтреки зимою. Мене це якось зачепило, але чому? Це ностальгія, це мода, чи там є щось глибше? Мене звати Вася Сканіук, і сьогодні я хочу розібратися, чому Гаррі Поттер не старіє, чому він став символом покоління для зумерів і чому він так актуальний у наш з вами час. Почнемо з найпростішого – візуальна чесність. Сучасні фільми часто виглядають, ну, знаєте, як TikTok-фільтр. Ну, Netflix все під копірку. Купа зелених екранів, усе гладке, стерильне і таке пластмасове. А Гаррі Поттер? Гаррі Поттер – це великий зал Хогвартсу, який, до речі, справжня декорація, їжа справжня, навіть ті тисячі листів, що летіли з каміна, також справжні. Коли ти дивишся Гаррі Поттера в 4К, ти бачиш текстуру каменю, світло свічок, пил у повітрі. Це реальність, яку можна майже понюхати. Наше покоління живе в цифрі 24 на 7. Ми вже не відрізняємо справжнього від зробленого в редакторі. Тому нас так тягне до тактильного. І Поттер дає цю атмосферу Дарк Академії, і краще, ніж Pinterest. Знаєте, це в кіно, яке хочеться просто зайти і поринути в нього повністю, ні про що не думати і просто насолоджуватись цим магічним світом. А тепер найцікавіше – персонажі. Знаєте, яку цікаву штуку я помітив? Покоління наших батьків бачило Гаррі Поттера як Гаррі герой, а Волан-де-Морт зло. Типу добро і зло, чорне і біле, це все дуже просто. А ми так не думаємо. Ми виросли в світі, де немає ідеальних людей і немає простих рішень. Тому саме зараз ми дивимося ремейки про діснейських злодіїв, яких переосмислюють і тому подібне. І саме тому найбільша кількість едітів у Тіктоці не про Гаррі Поттера, а про Драко, про Северуса або про Сіріуса. Це люди з травмами, сумнівами і помилками. І ми в них бачимо себе, і це чіпляє. Раніше Драко був той блондин, що всіх бісив, а зараз це чувак, на якого давив батько, суспільство і очікування. Снейп взагалі ходяча психологічна рана. Ми читаємо між рядків, ми бачимо не магію, а емоції. І в той момент фільм стає не казкою, а історією про дорослішання, яке болить. Третя причина, найголовніша і найболючіша, особливо для українців. Гаррі Поттер – це стабільність. Реальність зараз дуже непередбачувана. Новини, стрес, тривоги, страхи, хаос. Наш мозок просто кипить. А коли ти вмикаєш філософський камінь, ти знаєш кожен момент наперед. Ти знаєш, що Рон знову скаже щось смішне, знаєш, що добро переможе, і ти просто можеш видихнути і розслабитись. Це називається comfort movie. Фільм, який не дивишся, а повертаєшся в нього, як додому, як в кімнату, де все на своїх місцях і ніщо тебе не лякає. Отже, чому зумери досі дивляться Гаррі Поттера? Бо це не просто фільми, це естетика, психологія і терапія одночасно. Це стабільність у світі, де її майже немає. І це нагадування, що світ може бути трохи більш чарівним, ніж здається. Напишіть у коментарі, а що для вас означає Гаррі Поттер? Мені як поттероману буде дуже цікаво почитати. З вами був Вася Сканіук. Ставте лайк, якщо досі чекаєте, що сова прилетить.